Шукала, що це вже я так кажу, наче в мене відносини почалися. Alyona, Alyona, ну трошки підожди, це ж на фінал. Да, логіка — це моя сильна сторона. Я вже говорила про це, да-да-да. Так, всім привіт! Сьогодні я вирішила трошки змінити фон, показати вам трошки мої плакати. Їх, звісно, не геть видно, бо в мене <laughs> телефон перевернутий. От. Але, в принципі, не помішає зміна картинки трохи. Ну, і в мене сьогодні тут трошки світліше, ніж в іншому кутку мого житла. <laughs> Тому сьогодні якось так. Я хотіла зняти влог, але ми через 2 тижні будемо їхати з братом в Бухарест, і влог буде там. А тут і я розкажу, чому я туди поїхала. Сьогодні буде підведення висновків року. Забула, як буду висновки на українській. Хотіла сказати ітоги, але висновки краще звучить. Мені взагалі, я себе підловила так на думці, що українська мова дуже мені подобається. <laughs> Я хочу її покращувати, і хочу, щоб в мене взагалі були лише українські слова в моїй вимові. Ось, тому сьогодні буде, так сказати, будуть висновки року і мої, так сказати, плани на наступний рік, що я хочу, чому я хочу уділити більше часу. І я вирішила таку вести трошки рубрику для мого Ютуба. Я сподіваюся, що в наступному році він буде розвиватися ще більше, буде більше підписників, і кожен рік підводити підсумки і в кінці року робити ось таке відео і говорити, розповідати, які в мене були цілі і чи збулися вони. Мені здається, це прикольна ідея, людям це сподобається. Почнемо. Ми тут, як завжди, такий коротенький план. Почнемо з того, як же ж пройшов мій рік. Цей рік був складний для нас. Я зараз буду як президент. Цей рік був для нас складний, і ми його пережили. Ладно, ну, якщо чесно, я не жаліюся. Я не можу сказати, що для мене цей рік був найскладніший, ніж для всіх. Я просто коли дивилась, як люди живуть в Україні з постійним відключенням світла, чесно, я дуже людям співчуваю. Мені дуже шкода. І я навіть не можу уявити, як це, ну, тяжко, морально, емоційно, те, що постійно відбувається в країні, я навіть уявити не можу, як це складно. Мій рік пройшов, ну так, трошки, було багато подій. Скажу так, цей рік став, можна сказати, прогресом, таким великим кроком для того, для <laughs> великим кроком в майбутнє для мене. Ось, не знаю для кого як, для мене так, тому що я почала вести YouTube, я почала вести BookTok, я Майже закінчила книгу просто. Почала я книгу в кінці 23-го року. Ось, але це було в кінці 23-го року. Я, можна сказати, що найбільше я на неї працювала в цьому році саме, тому це також такий ось крок. Я почала більше читати. Ну, типу, для мене це круто. Для мене цей рік був непоганий. Що не змінилося з того, що я хотіла, це я не змінила житлові умови. Хоча я ще на початку року говорила, що я хочу це зробити, але чому я цього не зробила? По-перше, тому що я була одна. І одній складно в Нідерландах знайти житло. Скажу чесно, хто з Нідерландів, той мене зрозуміє. І на початку року я була одна, і я одна ж шукала житло. Вже я так кажу, наче в мене відносини почалися. Я була одна, і мені було складно. Наприкінці цього року у мене з'явився компаньйон пошуку житла. Це дівчинка з моєї роботи, і ми з нею почали разом шукати житло після Нового року. Після того, як я повернуся з Бухаресту, я хочу набагато більше покращити пошуки житла і зробити це, вкласти туди більш сил. Трошки починаю заходити наперед про плани на майбутнє. Альона, Альона, ну трошки підожди, це ж на фінал. <laughs> На фінал. Цей рік був класним, бо я дуже багато чого пропрацювала з психологом. Я успіла походити на танці. Да. Чи це було в кінці 20... Ні, це було в цьому році, да. І мені дуже зайшло, і я подумаю так, щоб почати тут ходити, але я про це вже казала. Я знайшла тут студію, і я подумаю, що опять я про план Льона, розказуємо про минулий рік. Все. Рік був класний, дуже класний, багато було чудових подій, багато було сумних подій. Ось, тому, ну, рік був нестандартний чуть-чуть, але я ним задоволена. Він мені приніс багато всього нового, я впевнена, що наступний рік принесе багато. Боже, набагато більше. Я відчуваю себе президентом України, що я зараз така стою, просто на камеру розповідаю, а що ж нас чекає? Цей рік був складний для нас. Я сподіваюся, що наступний принесе нам набагато більше. <laughs> Ой, ладно. Я хочу, ну, в цьому році було багато дуже теплих моментів, які я хотіла б згадати. Я була просто на концерті мрії, на концерті AC/DC.
Через місяць у мене, через 2 місяці, у мене ще один буде концерт, який просто я чекаю з нетерпінням, тому що це буде концерт Девіда Кушнера. Просто Девід Кушнер і Стівен Кінг в моєму місці займають просто чуть ли не першу ступеньку любові до них, тому що я від Стівена Кінга перейняла те, що я почала писати книгу, а під пісні Девіда Кушнера я цю книгу створюю. Ось тому це дві такі людини, які я люблю, які мене надихають. Від однієї людини мене надихають її книги, іншої людини і взагалі спосіб життя. Від іншої людини мене надихає його музика, відношення до життя. Я підписана на нього, я дивлюсь приблизно як людина. Я скажу так, я ніколи не буду фанатіти від людини, яка гамно. Даже <laughs> яка гамно. Ну, є люди гамно, всі ми це знаємо. І навіть якщо людина буде дуже-дуже така, ну, у неї будуть офігенні пісні, класні книги, фільми, я не буду. Якщо людина жахлива, я не буду від неї фанатіти. Це факт. Це вже доказано не раз. Наприклад, мені дуже подобались фільми з акторкою Енн Хетуей. Ну, нещодавно я натрапила на відео, і я зналася, що вона, виявляється, дуже така не дуже людина, і я, ну так, перестала прям по-другому наче до неї ставитися, і раніше я вважала, що вона, ну, типу, класна, зараз в мене таке, я не знаю, можливо, це хейтерське якесь відео, і хтось просто намагається її не знаю, заплямувати її репутацію, але я, ну, це було не одне відео, я це, ну, бачила, і, якщо чесно, після цього у мене зникло бажання дивитися її фільми, хоча вона знімається в гарних фільмах. Я була на... <laughs> Чим я вообще, якщо я розказую про гарні події, чи, ну, от це моя така, мій момент, я перескакую з теми на тему. А тому що <laughs> я не знаю, чого це так відбувається. Я була на концерті AC/DC, це був взрыв їх емоцій, це було неперевершено, це було просто настільки круто, і <laughs> це була дуже офігенна подія. У мене була дуже крута фотосесія, яка, до речі, фотосесія мені дуже допомагає підвищувати самооцінку. З кожної фотосесії відчуваю себе набагато впевненішою, ніж була. Потрібно, до речі, скоро зробити ще одну, тому що в мене вже давно не було фотосесії. От. Я була в Туреччині.
І мені, в принципі, ця країна сподобалась. Але були свої моменти, ну це, якщо комусь буде інтересно, я можу зробити окреме відео про це, чому я не була прям в великому восторгі. Хоча я дуже хотіла, тому що я, хто не знає, я була раніше дуже великою фанаткою турецьких серіалів, і мені прям так хотілося. І, в принципі, мені сподобалось. Я їздила з братом, я його люблю. Мені сподобалась компанія, з якою я їхала. Трошки-трошки кое-що підпортило, але мені дуже сподобався момент, коли ми в перший раз приїхали, і ми гуляли по чи набережна, чи причал, щось таке. І там іграла одна пісня турецька з турецького серіалу. Я така думаю, блін, це дуже, дуже класно це було. Мені, в принципі, сподобалось. То, що я почала YouTube, то, що я почти вже закончила ось свою книгу, я вже відчуваю, що там ще чуть-чуть. І, блін, ну, це все мені подарило в цьому році дуже багато емоцій. Емоції для мене це дуже важливо. Що мені змінилося за цей рік? Я змінилась. Да. Я хочу сказати, що дуже багато що змінилось. Я стала набагато впевненішою, я почала набагато більше вірити в себе, я почала інше ставитися до людей. Якщо раніше я більше якось думала про те, що хочуть інші, то зараз, я не знаю чому, але саме в цьому році відбулося це такий набагато більший прогрес, мабуть, тому що було багато таких ситуацій, які мене змусили змінитися в цій стороні. І в мене дуже сильно змінилося відношення до людей. Раніше я просто, не знаю, намагалася якось бігала за людьми, можна сказати, якось намагалася щось, якщо якась ситуація, щось вияснять, щось там, не знаю, змінити думку людини. Зараз цього вже не буде. Якщо людина змінила свою думку про мене, все. І якщо вона не хоче про це поговорити зі мною, все, на цьому наше спілкування закінчиться, тому що я хочу, щоб в моєму оточенні були свідомі, дорослі люди, які можуть поговорити, обсудити, якщо їм щось не подобається. Якось так. Тому внутрішні зміни є, їх, звісно, не видно, тому що внутрішні зміни це, ну, не то, що видно. Да. Да, логіка — це моя сильна сторона. Я вже говорила про це, да-да-да. І це відео в очередний раз, ну, це показує. Ну, извиняйте, що я логічна людина, я така, да. Хочу розказати ще про інсайди, які ти отримуєш. Ой, інсайти, господі, я скажу так.
Я не з тих людей, які там просто ходять і розказують інсайди просто на кожному шагу. Ну, для мене це, я просто дивлюсь на ситуацію, я просто учусь, я просто виношу урок. Ну, хорошо, попробуй це сделать. Я просто не привикла от прям говорити, я винесла інсайди. У мене просто є думки стосовно якихось ситуацій в голові, все. Я просто їх роздивилася зі всіх сторон, обдумала. Я ще така людина, що якщо якась ситуація случилася, я потім буду лежати вечором в кроваті і така, обдумуючи цю ситуацію 100 год, но така я людина. По-перше, те, що якщо щось закінчується, це не завжди погано. У мене в цьому році була дуже сильна стресова ситуація. У мене є моя робота, яка мені, в принципі, подобається. Мене там вже, можна сказати, <laughs> підвищили. І був момент, коли... І роздивлятися ситуації більш детальніше. Тому що я така людина вспильчива. І я не одразу можу, типу, бути здатна на те, щоб роздивитися якусь ситуацію. І в один день я прокидаюся зранку, і мені на почту приходить лист з моєї роботи, що ми не хочемо з вами продлівати контракт. І я така, що? А мені ця робота нравиться. Ну, я вже там виходжу на вищу посаду, деякі зміни виходили. І я така, я наче, вона мені подобається, і я роблю, ну, типу, все добре, гарно працюю. І мені пишуть, що ми не хочемо з вами продлівати контракт, все. У мене істерика, у мене нерви, я просто в сльози, і я ужасно, я тоді дуже сильно плакала, у мене були настільки опухші очі, що це просто жах. І от у мене є брат мій, брат Сережа, і серіалів, і мені прям так хотілося. І, в принципі, мені сподобалось. Я їздила з братом, я його люблю. <laughs> І <clears throat> мені сподобалась компанія, з якою я їхала, але трошки-трошки кое-що підпортило, але мені дуже сподобався момент, коли ми в перший раз приїхали, і ми гуляли по чи набережна, чи причал, щось таке. І там іграла одна пісня турецька з турецького серіалу. Я така думаю, блін, це дуже, дуже класно це було. Мені, в принципі, сподобалось. То, що я почала YouTube, то, що я почти вже закончила ось свою книгу, я вже відчуваю, що там ще чуть-чуть. І, блін, ну, це все мені подарило в цьому році дуже багато емоцій. Емоції для мене це дуже важливо. Так, що в мені змінилося за цей рік?
Що мені змінилося за цей рік? Я змінилась. Да. <laughs> Я хочу сказати, що дуже багато що змінилось. Я стала набагато впевненішою, я почала набагато більше вірити в себе, я почала інше ставитися до людей. Якщо раніше я більше якось думала про те, що хочуть інші, то зараз, я не знаю чому, але саме в цьому році відбулося це такий набагато більший прогрес, мабуть, тому що було багато таких ситуацій, які мене змусили змінитися в цій стороні. І в мене дуже сильно змінилося відношення до людей. Раніше я просто, не знаю, намагалася якось, бігала за людьми, можна сказати, якось намагалася щось, якщо якась ситуація, щось вияснять, щось там, не знаю, змінити думку людини. Зараз цього вже не буде. Якщо людина змінила свою думку про мене, все. І якщо вона не хоче про це поговорити зі мною, все, на цьому наше спілкування закінчиться, тому що я хочу, щоб в моєму оточенні були свідомі, дорослі люди, які можуть поговорити, обсудити, якщо їм щось не подобається. Якось так. Тому внутрішні зміни є, їх, звісно, не видно, тому що внутрішні зміни — це, ну, не то, що видно. Да. Да. Логіка — це моя сильна сторона. Я вже говорила про це, да-да-да. І це відео в очередний раз, ну, це показує. Ну, извиняйте, що я логічна людина. Я така, да. <clears throat> Хочу розказати ще про інсайди, які ти отримуєш. Ой, інсайти, господи, я скажу так. <laughs> Я не з тих людей, які там просто ходять і розказують інсайди просто на кожному шагу. Ну, для мене це, я просто дивлюсь на ситуацію, я просто учусь, я просто виношу урок. Ну, хорошо, попробуй це сделать. Я просто не привикла от прям говорити, я винесла інсайди. У мене просто є думки стосовно якихось ситуацій в голові, все. Я просто їх роздивилася зі всіх сторон, обдумала. Я ще така людина, що якщо якась ситуація случилася, я потім буду лежати вечором в кроваті і така, обдумуючи цю ситуацію 100 год, но така я людина. По-перше, те, що якщо щось закінчується, це не завжди погано. У мене в цьому році була дуже сильна стресова ситуація. У мене є моя робота, яка мені, в принципі, подобається. Мене там вже, можна сказати, <laughs> підвищили. І був момент, коли... І роздивлятися ситуації більш детальніше. Тому що я така людина вспильчива. І я не одразу можу, типу, бути здатна на те, щоб роздивитися якусь ситуацію.
І в один день я прокидаюся зранку, і мені на почту приходить лист з моєї роботи, що ми не хочемо з вами продлівати контракт. І я така: що? А мені ця робота нравиться. Ну, я вже там виходжу на вищу посаду, деякі зміни виходили. І я така, я наче, вона мені подобається, і я роблю, ну, типу, все добре, гарно працюю. І мені пишуть, що ми не хочемо з вами продлівати контракт, все. У мене істерика, у мене нерви, я просто в сльози, і я ужасно, я тоді дуже сильно плакала, у мене були настільки опухші очі, що це просто жах. І брат мені, і от у мене є брат мій, брат Сережа, і він по своєму характеру, по темпераменту, він дуже спокійний. От мені це дуже нравиться. Він дуже спокійний, і він мені говорить: тобі потрібно, у нас на моїй роботі є менеджер, і він мені говорить, мій брат, тобі потрібно йому подзвонити, ну, написати, і він може щось зробити, ну, щоб тебе оставити, тому що, ну, йому дуже подобається, як ти працюєш, і я не думаю, що він би хотів, щоб ти уходила. А я така: все, я не буду нікому писати, вони це зробили, він це зробив. Я думала, що цей менеджер до цього причасний, ну, що це він також повпливав на це, що я, типу, уйду. І я дуже вспильчива, я плакала, я нічого не хотіла робити, я така все, опустила руки, все, я уходжу, хай увольняють мене, потеряла такого сотрудника. Все, коли я напишу книгу, я скажу, буду давати інтерв'ю і скажу, що спасибо їм, благодаря їм, я стала вперед. Ну, короче, начала кипішувати. Потім я трошки успокоїлась, Сережа мене успокоїв, і ми поговорили, і він каже: візьми йому напиши. Я пишу цьому менеджеру. Він був в шокі, тому що я дуже хорошо работаю. Він мною дуже довольний, тому що я завжди можу допомогти. Я дуже відповідальна на роботі, я дуже добре працюю, у мене дуже гарна статистика. І він такий: що? В смислі? Ну, він був в шокі, <laughs> він не ожидав цього. І він реально він почав дзвонити в офіс, він почав узнавати, і почав, ну, типа, почав рішати цю ситуацію. По итогу ситуацію не просто вирішили, а мені дали контракт інший, ну, набагато кращий, ніж цей. У мене був контракт нульовий, по якому там не було ніяких обов'язків. Хто з Нідерландів, той знає, що це за контракт. Він не дає якоїсь гарантії. Мені дали контракт більш гарантійний, де є определенна кількість годин. По цьому контракту я можу орендувати житло. Це набагато простіше, тому що якщо в тебе немає такого контракту, тобі навряд чи хтось буде здавати житло.
І мені дали цей контракт, і я обдумала цю ситуацію, і інсайт, який я сюди винесла: Альона, люба ситуація, от реально люба ситуація, яка не робиться, вона робиться на краще. Реально, тому що я дуже сильно розстроїлася, дуже сильно плакала за це, тому що мені подобається ця робота. І взагалі мені не хочеться звільнятися. Але тут мене наче звільнили, але я, по-перше, я відчула те, що мене дійсно цінять. Тому що людина могла просто махнути рукою, так сказати, ну, типа, ну окей, найду другого роботника там. Але ні, він почав, типу, дзвонити, він мені сказав, у нас потім була з ним розмова, він мені каже: "Мені дуже подобається, як ти працюєш, я хочу, щоб ти в майбутньому, типу, займала ще вищу посаду, тому що ти дуже гарно працюєш, ти дуже відповідальна, мені дуже подобається. Я там. У нас є цей менеджер, ще є вищий менеджер", він говорить, я спілкувався з ним, і я сказав, який ти гарний працівник. Ну, типа, він дуже задоволений, і я прям відчула, що мене цінують. І мені прям це було дуже приємно, і мені, звісно, захотілося ще більше, ще краще працювати. Ну, коротше, це ось така найбільш стресова ситуація, яка в мене була. Я зрозуміла взагалі в цьому році, що все, що не робиться, все робиться на краще. Тому що в цьому році чомусь, я не знаю чому, я обдумала свої колишні відносини. Я зрозуміла, що саме закінчення цих відносин, після закінчення яких я так страждала і так плакала, саме закінчення цих відносин дало мені поштовх вперед. І саме завдяки тому, що закінчились ті відносини, я зараз на цьому етапі, на якому я є. Тому, якщо у вас раптом зараз закінчилось щось в житті дуже жахливе, відносини, там вас звільнили з роботи, а ви сядьте і подумайте, можливо, це навіть не краще. Тому інсайти, які винесли з цього року: все, що не робиться, все робиться на краще. Іноді ситуації, які тобі здаються жахливими, в майбутньому покажуть тобі, що це було тільки на краще. Не, щось вроді би два інсайти, але він звучить однаково, але ладно. І останнє, що я хочу зробити, це розказати, які в мене цілі на наступний рік. Обіцяю, що це останній пункт. По-перше, це розвиток Ютубу і Тіктоку. Я відношуся до одного, в принципі, до однієї, так сказати, цілі, тому що і Ютуб, і Тікток предполагають зйомки. Планую купити більше якоїсь техніки, більше чогось для покращення <laughs> своїх зйомок. Коротше, більше часу цьому приділяти. Це такий, так сказати, один із таких головних факторів. У мене взагалі, я не буду ставити собі сильно багато факторів і цілей на наступний рік. TikTok, BookTok, книга. Звісно, книга — це просто, вона входить в must-have моїх целей на ближайші дні. Тим більше, я її майже закінчила.
Ще місяць. Так, трошки змінилось освітлення і ракурс, бо в мого телефона закончилась пам'ять, і оказується, що він не досняв концовку, так що треба досняти. Так, я говорила, що книга — це для мене must have в наступному році закончить її. Я думаю, що місяць-два і все, і це буде готово. І нідерландська мова. От в минулому році у мене в цьому, бо я цей рік ще не закінчиться, коли я записую відео, в цьому році у мене був упор на англійську, і вона в мене покращилася, дуже сильно собою пишаюся, тому що вона в мене стала набагато кращою. А в наступному хочу нідерландську, тому що так як я живу в Нідерландах, я хочу інтегруватися краще в цю країну, просто розуміти людей. Я буду просто щаслива. Так що думаю, що в цьому році у мене це вийде. Я не ставлю собі прям великий прогрес на цей рік, але я хочу, ну, розмовляти з людьми і починати вже розуміти їх. Ось, не буду на себе давити, як з англійською, тому що я дуже сильно на себе давила з англійською в цьому плані. Вот. Так що це, такі сказати, цілі. Ну, і знайти, звісно, квартиру. І квартира це very important. Тому що квартира буде відповідати за картинку на Ютубі, картинку на Тіктокі, я зможу собі організувати куток книжковий, за атмосферу, коли я пишу книгу, тому що відчувається різниця, коли ти пишеш книгу, коли рядом хтось є, і коли ти пишеш книгу, коли ти сама. Вот. Так що я планую як можна швидше знайти квартиру. Сподіваюся, що це буде так само швидко. Ну і це, в принципі, все. А з вами була Альона. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, коментарі. Я дуже радуюсь, коли бачу хоч один коментарій, хоч новий лайк, перегляд. Так що я. Все. Всіх цілую, обнімаю. Пока.